Операція під керівництвом Буданова в Покровську раптово змінила розклад сил, а у рашистів розпочалися масові дезертирства. Солдати кидають зброю, відмовляються виконувати злочинні накази. Спецназ ГУР скористався можливістю і завдав удару, який різко переломив хід протистояння. А перші новини порадували всю Україну. Обов'язково перегляньте ролик до кінця. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, зокрема і про те, що відбувається у Покровську. На Покровському напрямку фіксують шокуючу кількість росіян-втікачів. Особливо явним це стало після втручання спецназу ГУР. Агенти партизанського руху АТЕШ зі складу сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади зе ес ер еф, яка зазнає величезних втрат на Покровському напрямку, повідомляють про критичну хвилю дезертирства. Про це партизанський рух АТЕШ повідомив у телеграмі. Командування, яке отримало наказ якнайшвидше захопити Покровськ, безперервно кидає особовий склад у самогубні штурми, не даючи підлеглим відпочинку. Ключовим фактором дезертирства є повна відсутність евакуації поранених з поля бою та ненадання їм медичної допомоги. Загиблих загарбників цинічно записують як зниклих безвісти, щоб приховати реальні втрати. Тільки за останній тиждень тридцять вісім бійців залишили позиції сімдесят четвертої бригади, незважаючи на те, що в тилу ворога формуються спеціальні групи для їхнього вилову. Ефективне застосування спеціальних підрозділів СОУ лише посилює паніку серед загарбників. При цьому партизани спалили військову техніку російських окупантів, щоб зірвати відправку під Покровськ Донецької області. Про це повідомляє рух АТЕШ. У Русі уточнили, що їхні партизани перебували у складі сто п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади РФ, яка дислокована в районі населеного пункту Андріївка. Агенти знищили власну техніку, дізнавшись про завдання прямувати на самовбивчі штурми під Покровськ, йдеться в публікації. У такий спосіб вони затримали відправку підрозділу та убезпечили своє життя. Солдати бачать, командування кидає особовий склад на вірну смерть, не даючи ні відпочинку, ні евакуації. Наші агенти доводять, кожен російський військовий може боротися за своє життя, не виходячи з частини. Саботаж – найефективніший спосіб уникнути відправки на бій, додали у публікації. Ну і при цьому в мережі також з'являються заяви про те, що нібито Покровськ фактично втрачено. Про це заявив колишній заступник міністра оборони України, засновник благодійного фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега. Він також зазначив, що, зважаючи на реальний стан речей на полі бою, а не звіти Генштабу, потрібно негайно діяти, щоб врятувати значну кількість солдатів, які захищають Покровськ та Мирноград. З обох міст треба негайно починати виводити людей, тому що Збройні сили України ці міста фактично втратили, переконаний екс-заступник міністра.
Якщо найближчим часом хтось не підпише наказ про вивід військ із Покровська та Мирнограда, ми можемо опинитися в ситуації не тільки втрати значної кількості максимально мотивованих десантників і морпіхів, про майно на сотні мільйонів вже мовчу, воно втрачене, і шансів на його евакуацію вже немає. Ми можемо опинитися в ситуації, коли нікому буде латати діру на фронті, і нариті в нас у тилу фортифікації швидко перейдуть до противника, наголосив він. За його словами, звіти Генштабу на гору з кожним днем дедалі більше складаються із брехні. Цитую. Фактично, ми вже практично втратили Покровськ. А це означає, що утримувати Мирноград теж немає сенсу. Логістика залишається тільки з неадекватним ризиком і полями. І зараз не видав якоїсь великої таємниці. Росіяни це прекрасно бачать зі своїх дронів у реальному часі. Це потрібно зафіксувати і врятувати тих, хто без наказу відмовляється виходити, зазначив він. Так чи інакше, українські захисники тримають оборону. Про це детальніше розповів і військовий експерт Дмитро Снєгирьов, тож далі пропоную почути і його думки із цього приводу.
За останній тиждень силами оборони України деокуповано чотири населених пункти на Покровському напрямку. Це, відповідно, Кучерів Яр, Сухецьке, Затишок і Шахове. Знов-таки якось не корелюється з повідомленнями і волонтерів, і лідерів громадських думок про те, що все пропало. Тепер давайте по ситуації Покровську. Бої дійсно тривають в центрі міста. Це секрет Полішинеля. Це, про це ми з вами говоримо вже практично місяць, наші, навіть в наших етерах. Бої тривають по лінії залізничної колії, які навпіл розділяє місто. Плюс окупанти намагаються закріпитися в будівлі залізничної станції. Крім того, запеклі бої в районі Промки, де вони намагаються взяти під контроль локації Сил оборони України. Діють вони переважно малими штурмовими групами кількістю від восьми до дванадцяти осіб. Зміна тактики і стратегії дій окупаційних військ в порівнянні з вуличними боями в Бахмуті і Соледарі, де вони використовували тактику м'ясних штурмів.
На Покровському напрямку не зафіксовано суттєвих змін зі сторони армії країни-агресорки Росії. Натомість українські сили влаштували окремі несподіванки для ворога. Про це розповів офіцер Збройних сил України Сергій Цихоцький. Він повідомив, у якому становищі зараз окупанти, які проникли в місто, та привідкрив завісу щодо операцій Збройних сил України. Ті російські військові, які проникли у Покровськ в якості Д Р Г, в більшості просто переховуються, сподіваючись на підкріплення. Їхньою головною задачею є збереження життів. Саме тому кілька сотень окупантів чекають на підмогу, розуміючи, куди потрапили. Вони також намагаються передавати інформацію основним силам Російської Федерації. Цихоцький з обережністю заявив, що українські сили працюють над нарощенням дуже активних заходів. Частина з них уже розпочалася, а до інших триває підготовка. Ніхто не збирається здавати Покровськ, наголосив військовослужбовець.
Тим же часом аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що російські війська продовжують посилювати наступальні операції в Покровську та на його околицях, щоб захопити місто та замкнути кишеню, в якій перебувають українські сили. Водночас також зазначає, що нещодавно як українські, так і російські війська сягнули тактичних просувань у районі Покровська. Відеозаписи з підтвердженою геолокацією, опубліковані першого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулись у південно-східній частині Покровська. Інші ж відеозаписи, оприлюднені вже другого листопада, засвідчують, як українські війська завдали удару по кількох російських солдатах у північній частині Покровська. За оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, ці росіяни намагалися провести також місію, яка, однак, не призвела до зміни контролю над місцевістю чи передньою лінією у зоні боїв. Українські військові джерела та російські воєнкори нещодавно заявляли, що російські війська намагаються інфільтруватися у північну частину Покровська, яку утримують українські війська, зауважують фахівці. Російські воєнкори стверджують, що окупанти мають просування в північно-східній, центральній та південній частинах Покровська, а також у північній та південно-східній частинах Мирнограда та на в районах південь від Гнатівки та села Ріг біля Покровська. Водночас один із російських воєнкорів визнав, що українські війська відвоювали територію на північ від села Затишок, розташована на північний схід від Покровська. У цей же час Генеральний штаб України повідомив, що українські війська відвоювали чотириста квадратних метрів у невстановленому районі на Покровському напрямку. Ймовірно, маючи на увазі нещодавні тактичні контратаки в районах на північ та північний захід від Покровська. Інститут вивчення війни припускає, що російські війська, ймовірно, зменшили пріоритетність наступальних операцій в районі Костянтинівки та Дружківки на користь спроб завершити захоплення Покровська та Мирнограда. Однак російська тактика наступу на Покровському напрямку призводить до високого рівня втрат серед окупантів, констатує Інститут вивчення війни. Він також посилається на спостереження українських військових про те, що окупанти зменшили інтенсивність наступів на Костянтинівському напрямку після невдалого механізованого штурму. Водночас один із російських воєнкорів заявив, що Росія, ймовірно, надасть пріоритет захопленню Покровська та Мирнограда, перш ніж відновити значні зусилля щодо захоплення Костянтинівки. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримати наші сили оборони, адже розуміємо, що нині ситуація на лінії бойового зіткнення вкрай складна.